Діти повинні жити у світі гри, мрій, малюнку, казки, фантазії, творчості. Так казав Сухомлинський, і я з цим погоджуюся, адже усе це дарує нам відчуття безпеки, дозволяє мріяти про майбутнє, розкриває та розвиває наші таланти. Але з початком повномасштабної війни ми і забули про мистецтво, адже в часи, коли потрібно дбати про виживання, дуже важко думати про творчість. Але мистецтво лікує, пам'ятаєте? І завдяки йому можна не лише збирати кошти, але й подбати про душі й серця дітей. А з вами я, Марія Мельник, і сьогодні ми йдемо на відкриття інсталяції «Світлом надії». Отже, що ж це за подія? Організатори звели на площі ринок символічну конструкцію, що нагадує будинок, стіни якого складаються з картин дітей з усієї країни, дітей війни. Цю красу творили здебільшого у лікарняних стінах разом з художницею і волонтеркою Наталією Павлюк.
Ми з дітками дуже багато розмовляємо, коли малюємо. І дітки свої переживання, вони не просто переливають на папір, вони дуже багато проживають емоцій за допомогою кольору. Тому що коли дивишся, яким кольором малюють діти, можна багато що зрозуміти про їхній внутрішній стан. І є такий факт, що от зараз, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, багато дітей вибирають дуже-дуже яскраві кольори. Спочатку нам це було дивно, але потім ми дослідили той факт, що за допомогою яскравого кольору діти хочуть вималювати ті всі свої емоції.
Авторка ідеї Емілія Худа каже, що кожна деталь інсталяції має своє символічне значення. Металеве рештування нагадує про руйнування та втрату домівок, тоді як полотна з дитячих малюнків створюють образ стін та даху. Це, власне, і є той захист, який повинна мати кожна дитина – власний дім, сім'я, мирне небо. Ця інсталяція показує нам надію та віру у перемогу через мову мистецтва дітей.
Ідея виникла насправді рік тому, коли я побачила, як Наталя малює з дітьми і які глибокі ці картини. І я їй перетелефонувала і сказала, що в мене ідея є зробити інсталяцію будинку, який втратили діти, а картини зроблять стіни і зроблять дах над головою.
Який такий, так би мовити, захист, який має мати кожна дитина. І очікування, звичайно, є високі, тому що хочеться, щоб більше людей побачили ці переживання дітей, тому що в наших дітей забрали дитинство.
Люди такі, соти за день свої бетонні соти, а день шикуватись, слухати людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми відсотками з третього, сьомого герцями, герцями, сповнюють усе сенсами, сенсами.
Організаторами цього заходу є журнал «Бум Плюс ТВ», художниця Наталія Павлюк, студія «Рожеві окуляри» та Львівська міська рада. До слова, наша студія створила чудове відео про мрії, страхи й ті переживання, з якими стикається кожна українська дитина. Його ви можете переглянути у всіх соцмережах та за QR-кодом прямісінько на інсталяції. Цей яскравий імпровізований будинок на площі Ринок буде нагадувати про цілющу силу мистецтва 14 днів.
Діти шалено переживають. Кожен пам'ятає, як почалася війна. Кожен хвилювався, що не зможе жити в Україні. Ті, хто були за кордоном на початку війни, переживали про те і постійно думали про те, чи не поранить ракета, чи не вб'є ракета їхню рідню. Це надзвичайно важко дітям в першу чергу, тому я всіх закликаю не забувати про це і дарувати максимально не лише якісь, скажімо, матеріальні речі дітям, які постраждали від війни, дбати також про їхнє серденько, про їхню душу і про те, щоб не лише мистецтво, а все навколо, щоб рятувало їхнє дитинство і дарувало ті позитивні емоції, яких ми на все своє життя з дитинства маємо начерпатися максимально, побільше, бо воно нас гріє потім все життя.
В українців зараз чимало завдань. Ми намагаємося жити в час війни, оберігаємо тих, хто на фронті. Наші батьки доєднуються до різних волонтерських організацій, а деякі з них просто зараз зі зброєю в руках захищають наше з вами дитинство. Та безліч дітей вже зараз, окрім того, що втратили домівки, розівчились радіти та мріяти. Тому дуже важливо дбати не лише про здоров'я маленьких українців, а й про їхнє дитинство, наскільки це можливо. З вами була Марія Мельник. Залишайтесь з дітьми якомога довше. До зустрічі!